І сьогодні я буду грати в Minecraft 1 блок. Це нова серія виживання на одному блоці. У мене в планах на цю серію розширити наш острів дуже сильно. Я за кадром добував 3 години. 3 години потратив і добув 3 стаки ґрунту і 3 стаки гравію. Це ми все потратимо і зробимо наш острів ще більшим. І як ви бачите, в мене в інвентарі зараз нічого немає, бо я тільки що тільки заспав, зайшов і зразу впав. Сундук в скрині там все лежить, оцього в скрині ось лежить все. В ті ресурси ще деякі лежать. Я багато раз помирав, впадав просто так. <clears throat> Ну, підходить нам. Коротше, давайте, не забудьте підписатись на мій канал, на цей канал і на мій другий канал. Ссылочка на мій другий канал в описі під відео. Не забудьте опуститись під опис під відео і підписатись на мій другий канал. І про цей теж не забувайте. Не забудьте поставити лайк і поставити колокольчик. А я починаю. Так, народ. Так, починаємо зараз. Давайте я вам покажу, які я дорогоцінні. Один діамант добув. Залізо добув я. Я кам'яні кайло, кам'яне крафтив. Один діамант добув за 3 години. Ну, це не повезло. І ось до. Саме дороге, що є. На даний момент. Саме дороге. Зараз ми зробити маємо біля 6 стаків ґрунту. А все просто отакого робимо. І перекрафчуємо. Я добував 3 години. 3 години добував. За це можна і підписатись на канал. Ну, що я добув за 3 години це все добути. 3 години добував. Не забудьте підписатися за таке. Давайте перекрафчуємо ще два стаки. У нас виходить рівно 6 стаків. Рівно 6 стаків, але нам треба скрафтити ще мотигу. Давайте візьмемо залізо. Три ж заліза нам треба, два палки. І скрафтимо мотигу. Давайте так, мотига. Сокиру скрафтив. Ладно, хай буде.
А ми зараз візьмемо і переплавимо залізо. Я нечайно скрафтив цю сокиру. А мені сокири не треба, мені мотига треба. Мені всі ці шість стаків треба переробити в обичний ґрунт. А їх тяжко буде переробити. Ну нічого. Я їх перероблю, але вам. Ну, слухайте. Я знаю, як їх переробити. Давайте просто розширятись буде, а потім, коли все виставимо, просто мотигою пройдуся і все зроблю. Давайте так і зробимо. Але нам треба зараз розмітку зробити, покуди розширяти острів будемо. Так, давайте сюди зробимо розмітку. Зараз хочу розмітку зробити, якою шириною, ну, хочу острів зробити, який буде. Ну, поки що нам цього хватить. Давайте далі розширяємось. Поки що розмітку зроблю. Так. Давайте я зроблю точку. І буде.
Just to make the crowd just go.
Так, народ, я зробив розмітку. От такий у нас буде острів. Як ви бачили, я на цю розмітку, считайте, потратив. Да, я потратив два стаки на розмітку. Якщо б я не доставив би от того один блок і от того один блок, то якраз би потратив би десь, ну і десь, ну да, два стаки я потратив тільки на саму розмітку. Але нам цю розмітку ще треба застроїти зараз взяти. Ну що, давайте почнемо застроювати розміточку зараз нашу.
А потім ще й мотигою треба буде пройтися і її всю переробити в обичний ґрунт. Це буде дуже тяжко, але нічого. Ну що, давайте, народ.
The moment you've been waiting.
Just to make the crowd just go.
Come on.
Як ви бачите, народ, нам не хватило. Мені не хватило 6 стаків, щоб хоча б одну четверту зробити. Ну, я зробив одну четверту десь. Ну, я мало зробив. Ну, що навіть ось до не хватило навіть достроїти. Це 6 стаків ось того я потратив, тільки що. Скільки повністю треба буде мені скільки стаків на все це потратити повністю, щоб застроїти, я не знаю. Ну, я зараз постараюся ще добути, скільки зможу. Потрачу ще. Давайте тако. Потрачу ще годину. Годину, подивлюсь, скільки я добуду. Ну, звісно, я це записувати не буду, бо це дуже довго буде. Так що цілу годину я потрачу.
Якщо я буду записувати це, як я ще добуваю, то відео дуже довге буде. Да, я не хочу дуже довге робити. Ну що, давайте візьмемо тоді, виходить, зараз я все скрафтю і добуду. Подивись, скільки я ще добуду. Ну, сюди ще сюди десь стаків 10 ще надо. Ну, правда, я 10 не добуду. Це вже дуже багато. Ну, це я десь години 3 потрачу, щоб або й більше. Ще 10 стаків ґрунту добути. Це 5, по 5 стаків кожного цього надо ресурсу. Ну, давайте, скільки добуду, стільки буде за годину. Все, давайте. Так, народ, я ще добув по півтора стака кожного виду ресурсів. Я годину потратив. Але ще до цього раз впав туди, то ресурси опять загубив. Просто-напросто заспавнився зомбі і мене скинув. Він того тако заспавнився, і я зламав блок, щоб забрати ресурси. Ну, не ресурси, а вівцю забрати, цю корову забрати. Ось того. Якась з них. І там ще й був зомбі. Я не побачив, він мене скинув. А в мене я його не зміг ще й вбити. А я щось подумав, що в мене ззаді є блоки, і почав йти назад, і впав. Да, я не поняв, а чого лами заспавнився? Що, торговець десь був? Интересно. Два поводка плюс. Торговець заспавнився. Ну нічого. Він, напевно, впав. Або задеспавнився, ну я не знаю. Так, коротше, давайте зараз переробимо все це. Це більше ось там мені вже підскажу, я що <clears throat> більше 100 буде блоків. 2,5, ні, три стаки, три стаки. Три стаки нам надовго не хватить. Ну це хватить, щоб хоча б одну до цих досток дойти. Це до досток хватить і все. Хватить тільки до досток дойти і все цієї землі. А далі що робити, я не знаю. Ну, далі будемо копати опять один блок. В надіжді того, що знайдемо якісь ресурси хороші. Ну що, давайте.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Yeah.
Так, народ. Не повезло нам. Заспавнилися розбойники. Що з ними зробити, я не знаю. Один мене з них вбив. Ну, зараз попробую їх вбити. Де, де, де? Де він стоїть? Зараз. Як завжди, їх три спавниться. Один з них з прапором. Так, давайте щось візьмемо зараз бігом. Меч. Шлем. Все. Зараз давайте піду вдягну. Постараюсь їх вбити. Бо вони мені мішають. Надо освітити територію зараз взяти. Та де? Мінус один. Шість. Так, не, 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 не. Так. Стоп. Блін. От то, що територію не освітив. Пішов звідси. От то, що територію я не освітив. Все впало. Вони мене вбили. Все випало. Ладно. Ну, ладно, що хоча б ми щось зробили. Давайте зараз розбігом візьму освіщу територію, бо ще, не дай Бог, кріпери заспавняться. Тут же я заспавнюсь. Угу. Так, я щось тут таке зможу взяти.
Сокиру беру. Зараз сокирою його завалимо. На тобі. О. Фу. Блядь, випав. Ще він весь повний. Ой-о. Що, незламність. Блін, вони там вже позаспавнювалися, і кріпери даже є. Блін, у мене є тут 11 стріл, зараз 13 стріл є ще. Ні, немає. Але давайте я їх попробую розстріляти з арбалета. Зомбі селянини. Так, народ, а я знаю, що я зроблю. Поки вони там, нам треба зараз зробити ці конструкції, куди я посаджу зомбі селянинів. Там зомбі селянини є. Я їх хочу собі забрати. Щоб це мені зробити, мені треба в конструкції ці зробити, де вони будуть знаходитися. Я їх просто сюди затягну. Все, вони тут будуть. А там він не один зомбі-селянин. Так, давайте зараз візьмемо ще двері. Зробимо. Кайло ще візьмемо. Двері нас зробити. Зараз все зробимо. Нам якраз зомбі селяни не надо будуть. Потрібні будуть. Так, давайте ставимо сюди двері. Так, я тут зламаю, щоб можна було вийти. Двері лишу відкритими. Тими і не в цю сторону. Так, тут зомбі у нас. Цей.
Це не цей зомбі у нас. Який нам потрібен, це не цей, який потрібен. Якщо би це був би селянин, я б його тут лишив би закритим. Нагрудник. Нагрудник нам надо. Так, давайте. Перезаряджаю арбалета. Якась ферма мобів. Вже появилась у нас. Так, де це, де це? Сходю, сходю. Давайте, давай. Так, народ. Все, один є. Але нам треба два. Так, давайте зараз. Та ще одного сюди заженемо. А що я його вдарив? Здохне. Кріпер! Я його добив. Так, зараз. Блін, зараз вони згорять. Все, почали горіти. Ну, давайте конструкцію хоча б підготовимо, щоб наступного зомбі сюди запхнути можна було. Все, вони згоріли. Це погано. Ну ладно.
Щоб мене б не вбили би, то я би зробив би ще б цю конструкцію вже би все. Так. Ти мені мішаєш? Я тебе вб'ю. Зараз треба буде ще територію повністю освітити. Так де ти? Здохни. Кріпер. Ще й кріпер зірвався. Так, ладно, давайте візьмемо зараз блоки якісь строїтельні, ось до андезит. Підемо застроїмось. Підемо застроїмо цю яму, яку кріпер зробив. У нас були шанси ще взяти б одного зомбі-селянина і все. Ну ладно. Але вони зараз ще заспавнюються ночі. І ми їх зловимо. У нас будуть зомбі-селянини. А це може і що не радувати. Просто зомбі-селянини будуть. Це хорошо, коли будуть зомбі-селянини. Це плюс буде для мене. Дуже великий плюс. А, блін, а арбалет все-таки. Все-таки арбалета нема. Чи є? Так, павук. Що ти тут ще ходиш? Здохни. Все, мінус павук ще. Ну добре, що є мені ще один. Ну добре, що є один зомбі-селянин. А ще одного надо. Так, давайте зараз підберу ось до гнилу плоть. Так, народ, давайте я доосвіщаю територію. Ну, на наступній серії треба буде нам десь ще. Ну, нам надо ще, щоб в наступній серії спавнився зомбі-селянин. Якщо він заспавниться, це буде дуже хорошо для нас. Оце плюс буде. Це селянини будуть у нас. Якщо зомбі-селянина ми знайдемо ще одного, ми їх зможемо коли потім вилічити.
Ну і все. І у нас будуть селянини, а це що, може і не радувати ж. Це ж можна буде купляти все в них так. Зараз вони. Ні, є. Ну все, нема вже. Я думав, що немає. Ну ні, ні, є, є. Це хорошо. Але було б хорошо, б, якщо <clears throat> у нас би був би ще. Було би ще б скло би, ми могли б мед забирати. Бо мед у нас є. Ну ладно. Давайте, народ, я буду на цьому вже кінчати. Всім пока-пока, до нової зустрічі. Скоро зустрінемось. В наступній серії я постараюсь знайти зомбі-селянина. Ще одну. Ну все, всім пока-пока, до нової зустрічі. Скоро зустрінемося.